Сьогодні ви нас виженете, а завтра приїдуть опять нас раком ставлять. А ви опять будете бляха то, не надо нам.
Будуть далі проплачувати.
Що? За що ви приїхали? Що перестало платити, за що ви приїхали?
Окуляри, да.
Що? Ні, ні, я нікому не буду. Я нікому не буду. Ні, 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 ні. Але я не хочу, щоб мене витягували з хати поодиночку.
Зіходимо з дороги. Просто невдобно буде. Бо завтра будете твоєї матері просити. Давай, виходимо. Давай, іди. Дві руки я зараз. З Рокітно, Едік з Рокітно, я його знаю. Давай, іди з дороги.
Щоб прекратилося це все. Бардак это.
Не знімайте, бо я зараз 20 чоловік підніму.
Піднімеш ти 20 чоловік.
Мене в нього не стояли.
Аби потім не підняло тебе куди-нибудь.
Ну а чого ви лякаєте в тюрму посадять?
Я нічого не лякаю, я вас предупреждаю.
Що? Що перекриваємо?
Це, блядь, бандитизм, блядь, а не влада наша.
Я був в облраді, я був везде. Ну, звернулися, да?
Дасть, дасть.
Хорошо, хорошо. Чого ви зараз приїхали нас давити? Чого ви нам зібрали платити? Ні.
Дасть присягу.
Хорошо.
Мені
Чого приїхала? Добренько, запитання до вас.
Не снимай, не снимай, не снимай.
Чого приїхали ваші прізвища?
Не снимай, не снимай, преса.
Не кидайтесь, не кидайтесь.
Нахуй та ліпова Бля, вже, бля, хуй за скільки каналів знімало.
Не кидайтесь, не кидайтесь.
Ни хрена ви правду не показуєте, все. Не надо.
Поламнуть. Не кидайтесь, не строй проти себе журналістів.
Я інтерв'ю бо за скільки.
Ще раз кажу, вони не ваші вороги.
Снимал, я можу, чуєш, я можу там то, що там снимав.
А що там було?
Та така сама матня.
Тобто перекрили щось теж?
Да, там теж зі зброєю стоять, те саме.
Тільки знайшов, все, тебе хлопають, їхні помпи хуярять, видувають, нахуй, ти, бля, гризеш шляпу, бля.
Де той ліс вирізаний десь там, там, там. Зайди сюди на узбіччя, зайди сюди. Ось тут, стій, стій. Все, все. Ще ні. Зараз.
Я цивілізований, я з телевидением. Завтра будуть казати, що я свій канал маю, <laughs> як Ахметов. Да.
Посадять.
Шкодич не написали, ні, зараз?
Ні, не посадять.
Ага.
Ні. Там відповідно проведені перевірки, і вже люди, ті, хто там це, отримали відповідну оцінку.
Ага, ну ми запитаємо пана Щирука, чи це так.
Це повинні ті, хто норми творять, Верховна Рада, вони ждуть, ждуть.
Так, правильно? Згоден.
От вони повинні вирішувати.
Згоден.
Абсолютно, бо тут
Куда можна пожаловаться? За беспредел.
прокуратура району. Почніть з першої інстанції.
Каже, йди, дай мені бумаги. А бумаг, заходжу до начальника, кажу, дайте мені на основаннях, ви в мене забрали моє майно, а він каже, йди нахер отсюда.
Є питання перед ними, отримаєте об'єктивну відповідь. Посада. Я начальник районного відділу Дубровицького району міліції.
Міліція, да?
Да.
А як вас звати?
Прізвище моє Зелінський.
А ви працювали раніше чи тільки оце новий начальник? Чи ви?
Ні, я вже працюю в системі 20 років.
Ні, маю на увазі начальником Дубровицького району.
Ні, рік часу.
Рік працюєте?
Немає ще року.
Ще немає року. Ну, а ви от бачили оці всі проблеми? В Дубровицькому районі ж також є ця проблема, да?
Це проблематика, це в цілому північного регіону.
Там 5 районів як мінімум. Ну, і як люди звертали, ну, яка була реакція? От як?
Ми, наприклад, працюємо спільно як з органами влади, як з правоохоронними структурами, які в нас в районі знаходяться, так само і з населенням. Тобто відбуваються перемовини під час сходів села, під час прийому, тобто людей налаштовано, щоб вони самі бачили проблему в майбутньому, бо оскільки це процес неповоротний. Якщо ми сьогодні завдаємо дуже серйозних проблем ґрунту і підермісу, то, скажімо, завтра люди не зможуть господарювати нічого.
Ну,
Це прибутки цього дня, року і не більше.
це екологія, зрозуміло. Екологія. А як бути з корупцією з приводу того, ми з багатьма людьми спілкуємось, вони говорять, що міліція кришує, СБУ кришує.
Ось. Це треба, джерело єдине, це треба законодавчо врегулювати, з'ясувати шляхом, кажу, слухань, як громади, як це вирішить, або це видобуток дозволяють, дають, спрощують систему, дають на місцях, і люди впорядковуються відповідно, щоб відповідні були обов'язкові платежі за псування як ґрунту, за псування, бо є все-таки завдаються втрати землі лісового фонду і так далі, і так далі.
Ні, я питаю, ну, про екологію зрозуміло, а про мільйонні тут прибутки, які перетікають.
Так я вам кажу, щоб обговорити це, і обов'язкові платежі це йдуть, і податкові обтяження, це і інші платежі, до пенсійного фонду і так далі, і так далі, і так далі.
Це зрозуміло, це треба міняти законодавчо, це Верховна Рада питання.
Однозначно.
Але я питаю про те, що от люди говорять, що сама міліція, СБУ займається кришуванням, беруть гроші з людей, і помпи свої, або забирають людей помпи, а потім їх використовують, дають іншим людям використовують. У вас є такі факти?
В нас таких фактів немає і не спостерігається. Ви можете побачити, яка тенденція, яка кількість задокументовано фактів. Звичайно, за того Не зовсім такого повноцінного матеріального ресурсу, оскільки для того, щоб попередити такого роду злочини, так, саме злочини проти довкілля, яка 240 стаття до якої категорії відноситься, це потрібно, розумієте, мати достатньо ресурсів і матеріальних, і фізичних, і пального достатньо. Це треба цілодобово патрулювати. А територія